Усім привіт! Сьогодні приїхали батарейки на перепаковку. Вирішив показати одну із батарей. Вона є цікава в своїй збірці в конфігурації. Це AS10D81 від Acer. Хто їх збирав, знає, що з ними треба трошки погратися, бо тому що в них вони розміщені трошки нестандартно. Збірка буде робитися на елементах замовника. От Samsung 22P, вони нові. Я їх закинув сюди, щоб вони збалансувалися між собою, вирівнявся струм у них. Так, обов'язково використовуємо ізоляційні кільця для підключення. Використовуємо нашу приблуду одну. Використовуємо CP2112 із захистом, щоб нічого не закоротило, не згоріло. Акумулятор не є заблокований, просто зносилися елементи. Він на чіпові BQ20Z995. Ось, витягну зараз. Так, BQ20Z995. Буду розбирати, від'єднувати плату BMS, підключатися на резисторах, прошивати, <clears throat> робити збірочку і під'єднувати назад. Ось ці шини ми використовуємо повторно, все інше буде нове. Напишіть, хто такі збирав, хто з якими проблемами стикався при їхньому збиранні. Мені буде цікаво. Якщо ви дивитеся відео, поставте лайк, підтримайте мою роботу. Вам не важко, мені приємно. Добре, я пішов від'єднувати, потім підключусь уже на екран монітора і будемо дивитись. І так, я підключив плату BMS через приблуду, через CP2112. Підключилися в програму Connect. Тепер читаємо BAT Info. Дивимося наші дані. Що у нас є? Паспортна ємність 4400, 10,8 вольтаж, знос 34%.
Так, дата 09.07.2012. Переходимо на вкладку BQ20ZXX. Першим ділом нам треба отримати повний доступ. Можна считати статус, нажати. Бачите, пише засіалено, заблоковано. Тобто треба відкрити. Нажимаємо Unseal. До речі, на цій BMS я не користувався кнопкою Full. Так. Full Access, є повний доступ. Читаємо статус. Так. Ключики відкриті. Так. До речі, тут зручно такі чіпи шити тим, що ось в вікні ось ці дані всі можна прописати і записати звідси, не шукати їх в прошивці. <clears throat> Дивіться, у нас хімія 206. Я подивився в справці, це LG. Вона відповідає тим елементам, які були установлені. Тепер у нас будуть Samsung 22. Їхня велика кількість йде під хімію 100, тобто нам треба змінити хімію. Нам треба считати тепер дамп для того, щоб в ньому виправити хімію і записати його назад. Заходимо в boot режим. От викинуло вікно. Підтверджуємо. Беремо читати дамп. У створену папку записуємо те, що ми хочемо читати. Я його от уже читав, але запишу ще раз. Так, окей. Можна, в принципі, не виходити. Відкриваємо програму для редагування. Шукаємо файл. Так. Це я вже копіював оригінальний щитаний дамп сюди у папку mod. Відкриваємо його. <clears throat> Так, дивіться. Хімія йде 0206, це вона вже у форматі HEC. Тобто ми тут беремо пошук, знайти HEC значення, прописуємо 0206. Ось сюди. Знайти все. Дивіться, у нас по трьох адресах. Ми точно не можемо знати, у якій адресі знаходиться хімія, тому ми беремо методом підбору, підбираємо і почергово записуємо, дивимося, чи вона змінилася. Я вже знаю, що це саме на цій прошивці, це не під усі батареї. Тут по другій адресі, бо тому що я їх вже пробував, дивився. Тобто, от тиснемо по другій.
І тут прописуємо там 0, 1, 0, 0. Тобто у нас виходить сота хімія. Зберігаємо. Обов'язково закриваємо це вікно, де ми редагували, перед тим, як записувати, бо тому що запишеться сміття. Беремо записати, заходимо, беремо цей файл, який ми редагували хімію, беремо відкрити. Нас запитує, чи нам треба записати те, що ми хочемо. Ось пішов процес запису. Так, записало успішно. Виходимо із boot режиму. Знову розпечатуємо чіп, бо тому що він після виходу з boot режиму йде запечатаний. Бачите, Full Access, повний доступ. Читаємо статус. Бачите, у нас змінилася хімія. Ось. Тепер дивіться, ми можемо <clears throat> дані записати ті, що нам треба. У цих вікнах 4400 так і залишається, бо тому що Samsung 22, вольтаж 10,8, дата. Переходимо на вкладку команд. Ось вона у форматі DEC. Вставляємо її сюди. Вольтаж тут пише 12,5, але у нас по 4,2 елементи пишемо 12,6. Цикли. Ставимо одиничку. Тиснемо кнопку Write. Нас запитує, чи записати нам. Все, записало. На всякий випадок знову відкриваємо доступ. Щитуємо статус. Переходимо на вкладку BAT Info. Щитуємо тут. Дивіться, у нас дата змінилася. Вольтаж теж цей змінився. Так. У нас тільки залишився знос, нам його потрібно вирівняти із цим значенням 4400. Переходимо на вкладку Команд.
Вписуємо 10 стрічка. Ось тут 4400, це, здається, 19.00, ні, 11.30. 11.30. Копіюємо, вставляємо сюди. Так. Можемо считати, чи читається у нас даний байт. Можна поставити галочку, можна не ставити. Тиснемо записати, тиснемо считати. Ось у нас дані, які записалися, ось у нас дані, які считалися. Переходимо на вкладку BatInfo і знову щитуємо статус. Все. В принципі, по цьому чіпу, що треба було нам прошити, ми зробили. Переходимо сюди на вкладочку. У нас ключики були закриті. Тиснемо It Enable і Seal Device. Все. Все, що треба, ми зробили. Тепер її можна зібрати. Ставимо потім її на навчання, щоб правильно сприйнялися всі дані, які ми в неї записали. І тоді спаковуємо і відправляємо. В принципі, по даній прошивці усе. Ще зберу, покажу збірочку. Поки я буду збирати, ви ставте лайк. Вам не важко, мені приємно. Все. Зараз за секунду я повернуся. Пішов збирати, ви чекайте. Так, усе. Збірку я зібрав. Получилось так, це я зніму, це я забув зняти, коли вкладав. Не ідеально, але все тримається, все приварено, все надійно, все як має бути. Тепер маємо його розбудити. Давайте попробуємо. О, з мінусом, бо я перепутав просто. Не ті підключив. Давайте я поміняю, бо скажете, що я щось не то припаяв. Все, як бачите, розбудили акумулятор, все нормально. Тепер можна його ставити на навчання, запаковувати і відсилати. Все, ось така збірка. Згоден з тими, хто їх збирав, є з чим погратися, особливо коли не часто збираєш. Так що все вийшло гарно. З вас лайк. Всім удачі, всім па-па.